Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Oleksandr Musienko. Сьогодні неділя, двадцять сьоме липня, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. Розпочну з того, що сьогодні вийшов дещо пізніше, ніж зазвичай, через те, що шукав інформацію, перевіряв дані та джерела про те, що Північна Корея може відправити ще більше військ до України для того, щоб інтенсифікувати бойові дії та навіть розпочати новий наступ, більш інтенсивний в липні чи то в серпні. Ну, скоріш за все, в серпні. А, ну і шукав підтвердження, тому що це почало з'являтися в телеграм-каналах, а я вам даю тільки ту інформацію, яку я перевіряю з відкритих джерел, і певну унікальну інсайдерську інформацію, доступ до якої маю через довіру, яку заслужив, власне кажучи. Отже, я перевірив цю інформацію, і ось що нам з цього приводу пише видання Reuters. Власне, на нього, як на перше, перше джерело цієї інформації, і посилалися окремі оглядачі. Отже, ця новина стосується того, що Кім Чен Ин пообіцяв перемогти у битві проти США на честь річниці Корейської війни. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ин заявив, що країна досягне перемоги в антиімперських, антиамериканських битвах, оскільки країна відзначає річницю перемир'я в Корейській війні. Кім підтвердив, що наша держава та її народ неодмінно досягнуть великої справи і стануть переможцями в антиамериканському протистоянні. Ну, маски скинуті, все зрозуміло, кому протистоїть Кім, на чиєму стороні Північна Корея, що це Росія, Китай та Іран. Тобто так звана вісь зла, яка кидає виклик вільному світу, цивілізаціям та демократії. Північна Корея. Отже, що далі? Що стосується України? Ну, по-перше, Північна Корея відновлює авіаперельоти з Москвою. Тобто рейси Москва-Пхеньян вперше за багато десятиліть знову таки стануть доступними. Не можна виключати, що таким чином під виглядом цивільних Північна Корея хоче перекидати своїх громадян, своїх військових для подальшої участі в бойових діях проти України на фронті. Цього теж ми не можемо виключати, це є факт. Фактично, Північна Корея воює з Росією проти України, пише Reuters, і тисячі північно-корейських військових були розгорнуті в Курській області Росії, а Пхеньян постачав Росії боєприпаси. Південна Корея заявляє, що Північна Корея може розгорнути ще більше військ у серпні. І саме тоді очікується інтенсифікація та активізація бойових дій.
Де ці війська можуть бути розгорнуті, наразі Reuters не, скажімо, аналізує і не говорить, але я неодмінно проаналізую ще такі джерела, як Asia Nikkei, тридцять вісім North і інші, які дають можливість більш глибинно дивитися, що там відбувається, для того, аби надати вам цілий спектр інформації. Нагадаю, що не так давно начальник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Кирило Буданов заявляв про те, що Росія використовує приблизно сорок відсотків, якщо я не помиляюсь, так цитата була, боєприпасів і снарядів і озброєнь саме з Північної Кореї, які дають змогу Кремлю продовжувати свою агресивну злочинну війну проти України. Ну і ось тепер а, військові. Тому така загроза зберігається. Як наслідок, нам потрібно ще більше допомоги від партнерів, ще більше, ну скажімо, готуватися до того, щоб відбивати атаки, і ще більше діпстрайків, ударів по Росії. І тут можна сказати, що від самого ранку двадцять сьомого липня доволі таки неспокійно в Волгоградській області, в інших регіонах Росії, в Петербургі, в Ленінградській області знову вводять плани коври, тому що є загроза застосування Б П Л А, скасовують або відтерміновують рейси, авіарейси, аеропорти. Тому справа наша триває, і сили оборони роблять все для того, щоб зменшувати потенціал ворога. Ось цікава новина з цього приводу. Дронам Ес Бе У, ймовірно, вперше вдалося знищити російський безпілотник «Оріон», що є носієм бомб та ракет. Тобто це не просто розвідувальний безпілотник, він фактично є ударним, розвідувально-ударним. Служба безпеки України оприлюднила відео з результатами бойової роботи бійців Центру спеціальних операцій А за останні два тижні. Привертаю увагу знищення дронів «Форпост Р» та «Оріон». На записі зафіксовано знищення значної кількості озброєння та техніки російських окупантів, зокрема танків, бронемашин, артилерійських систем, засобів протиповітряної оборони, радіоелектронної розвідки, радіоелектронної боротьби та ворожих безпілотників. Про це повідомляє Defense Express. Особливу увагу привертає рідкісний епізод знищення із російсько-ізраїльського дрона «Форпост Р». Ба більше, на відео він не один, а, а два випадки ураження цього типу безпілотника. І це вже не перший успіх, це ж зенітні F P V, це ж якраз ті самі дрони-перехоплювачі, і вони вже демонструють не перший, і я впевнений, не останній успіх у боротьбі з російськими безпілотниками, такими як «Форпост» і «Оріон». Раніше схожий епізод демонстрував підрозділ чотириста чотирнадцятої окремої бригади безпілотників «Птахи Мадяра», ймовірно здійснивши перше таке знищення. Однак найбільший інтерес викликав інший момент – ураження за допомогою F P V-дрона ударно-розвідувального Б П Л А «Оріон». Це один з найсучасніших російських безпілотників класу «Мейл», що розроблений компанією «Кронштадт», «Кронштадтське вооруження». Сподіваюся, що й до неї доберуться довгі, прекрасні та сильні руки наших підрозділів, які продовжують вести діпстрайки і б'ють по території Росії. Так от, «Оріон» здатен нести бомби КАБ двадцять, КАБ п'ятдесят, УПАБ п'ятдесят, ФАБ п'ятдесят та ракети, зокрема нову крилату ракету «Бандероль». У травні Сили оборони завдали удару по Кронштадту, ну і а, де виробляли ці Б П Л А і завдадуть ще, впевнений, неодноразово. Ось така а, ситуація. Ми бачимо, що успіхи є. Вітаю Службу безпеки України, підрозділ А з цим успіхом, дійсно досягнення. Бажаю якомога більше знищених та уражених таких дронів на вашому рахунку. Як і вітаю всі інші підрозділи складових сил оборони та безпеки, які продовжують знищувати ворога і які продовжують удосконалювати ефективність та майстерність застосування зенітних дронів-перехоплювачів. Це пріоритет, визначений Верховним головнокомандувачем Збройних сил України президентом Володимиром Зеленським. І це, звичайно, потрібно реалізовувати. Тим часом є хороші новини з Сумщини. двісті двадцять п'ятий окремий штурмовий полк Збройних сил звільнив від армії країни-агресора агресора село Кіндратівку Сумської області. Про це повідомляє Діпстейт. За інформацією з наших джерел, двісті двадцять п'ятий О Ш П закінчив зачистку і закріплення Кіндратівці. Це вже друге село, яке звільнив цей підрозділ на Сумщині. Окупанти зазнали великих втрат, стверджує Діпстейт. Ліквідовано батальйон російського сорокового мотострілецького полку, батальйон сто п'ятдесят п'ятої окремої бригади морської піхоти, батальйон тридцятої мотострілецької бригади. Уявіть лишень собі, три батальйони. Три батальйони. Це величезне досягнення. І це дійсно демонструє нашу волю до боротьби, наші спроможності, наші можливості і те, як героїчно, самовіддано продовжують виконувати бойові завдання захисту нашої держави, зокрема на Сумщині, наші підрозділи. Ось реальні результати. І далі буде, я в цьому переконаний.
Тим часом ще у нас є хороша новина про діпстрайки. Дрони Служби безпеки України у ніч на двадцять шосте липня уразили в російському Ставрополі завод «Сигнал», один з найбільших в країні виробників радіоелектроніки, повідомляють джерела. Це джерела співрозмовників «Української правди» та агенції «Астра». За даними джерела, дрони уразили виробничі потужності Ставропольського радіозаводу «Сигнал». Один із заво-, один із ударів припав на корпус номер два, цех п'ять, де розташовано дороговартісне імпортне обладнання, такі як станки на базі числового програмного управління. Друге ураження зафіксоване у корпусі номер один, де знаходиться цех радіоелектронних пристроїв. За даними російських ЗМІ, була пожежа. Завод спеціалізується на виробництві ребів, радіолокаційної, радіонавігаційної апаратури, радіоапаратури дистанційного керування та працює на російське В П К. Сигнал знаходиться під санкціями Євросоюзу, С Ш А, України та Японії. Ось ми бачимо системна робота по втіленню стратегії по знищенню спроможностей ворога саме в військово-промисловому комплексі. А в ніч на двадцять шосте липня на аеродромі Армавір у Краснодарському краї Росії було знищено навчально-бойовий винищувач Су двадцять сім У Б, що належав повітряно-космічним силам Росії. Про це повідомляє Головне управління розвідки Міністерства оборони. За даними місцевих мешканців, після п-, після вибуху та пожежі у, е, на аеродромі у навколишніх населених пунктах знив, зник зв'язок. Ну, Армавір, він використовується здебільшого для навчання курсантів, для навчання саме військово-навчальних польотів, але це теж знищення можливостей та інфраструктури ворога, на чому ж тоді курсанти вчитися будуть. Ну і в подальшому, яким чином вони зможуть ефективно та нормально виконувати завдання. Ну, мабуть, не зможуть, це очевидно. Тому і такі об'єкти ворога для ураження є важливими. Розширено е, повідомив Верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський про ситуацію на фронті, виходячи із е, доповіді головкома, і не тільки. Є одна інтрига у зверненні Володимира Зеленського. За мить вона буде, дочекайтесь, будь ласка, тут дуже-дуже уважно, тому що це, ну, це важливо. Отже, результати ставки, доповідь головкома Олександра Сирського. Фронт, наші активні й далекобійні дії на російській території. Президент продовжує виділяти це як один із найважливіших пріоритетів – дії на території ворога, і це правильно.
Особлива увага Покровському напрямку. Лише за минулу добу там було п'ятдесят одне жорстке зіткнення. Українські підрозділи захищають позиції і дуже цінне кожне знищення окупантів. Тривають наші активні дії на Сумщині. І я вдячний кожному підрозділу, який поступово витискає російські сили. Наприклад, на прикладі ось новин про те, що було знищено три батальйони одразу нашими підрозділами, цьому є очевидне підтвердження тому, що говорить президент. Подякував головкому за те, що вдалося зірвати російський план щодо Сумщини. Хоча цей наш регіон залишається одним із пріоритетних напрямків для ворога, наші сили незмінно блокують російські спроби просунутися вглиб Сумської області з прикордоння. Є за тиждень також результати в поповненні обмінного фонду для України. Продовжуємо діяти і на російській території. Фіксуємо позиції. Перше. Не дали реалізувати план ворога на Сумщині. Це те, про що раніше дійсно доповідав і чітко зазначав головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський, заявляючи про те, що всі спроби прориву ворога і наступальних дій на цьому напрямку блокуються, противник несе колосальні втрати. Друге, це те, що продовжуються наші дії на території Росії. При цьому поповнюється обмінний фонд. Дуже важливо, щоб повертати наших громадян а, з тенет російської неволі, з тенет російських катівень. Далі. Детально обговорили потреби наших підрозділів, конкретну зброю, постачання якої треба збільшити. На наступному тижні говоритиму про це з партнерами, каже президент. Окреме завдання дав секретарю ер ен бе о щодо залучення зовнішнього фінансування на виробництво дронів. Цьогорічне виробництво дронів суттєво перевищить показники, які очікувалися ще на початку року. Тобто ми бачимо і отримуємо інформацію про те, що дійсно, ну вкотре чергове підтвердження того, що кошти будуть виділятися, в тому числі буде йти відповідна робота з партнерами про те, щоб кількість залучених фінансів на виробництво дронів, а як наслідок наші виробничі потужності та можливості і вироблення кінцевої продукції у вигляді дронів тільки зростало. Це теж успіх. Важлива наступна новина. Дві. Була доповідь керівника Служби зовнішньої розвідки, аналіз застосування санкцій проти Росії, ключові результати, ключові пріоритети. Санкції вже дуже відчутно загальмували російський економічний потенціал, і ми обрали напрями, які можуть додатково болісно вдарити на агресора. Ну і інтрига. Сьогодні ж була доповідь керівника ГУР. Без деталей, але агресор усе відчує саме так, як потрібно. Ось про що говорить президент. Думаю, що це не даремно, що варто очікувати нових спеціальних заходів та операцій, зокрема на території країни-агресора, пов'язаних зі знищенням потенціалу Росії, спрямованого на ведення війни. Такі анонси, ну, погодьтеся, вони до вподоби, і я не сумніваюся в тому, що незабаром нам варто очікувати хороших новин. Ну, а тим часом, тим часом президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп планує відвідати Британію. Отже, Дональд Трамп має відвідати Шотландію, і там у нього має відбутися зустріч з європейцями. Будуть говорити про тарифи, про те, яким чином унормувати для того, щоб зупинити ось цю тарифну війну щодо санкцій та обмежень, і яким чином гармонізувати а, законодавство і право для того, щоб воно не заважало фінансово-економічним відносинам там торгівлі. А так само одним із пріоритетних питань, звичайно, буде питання завершення війни в Україні. Про це, серед іншого, пише британська газета The Guardian. А напередодні, а, напередодні буквально державний секретар С Ш А Марко Рубіо в інтерв'ю для американського телеканалу Fox News заявив про те, що вкотре підтвердив, що американський президент Трамп втрачає терпіння по відношенню до Путіна. І що а, він дуже розчарований. Ну, ми це чули. Сподіваємося, що зрештою це вильється і це призведе до реальних наслідків у вигляді жорсткіших санкцій і більших пакетів та скоріших пакетів допомоги Україні, щоби змушувати Путіна сісти за стіл перемовин. Як зазначив президент України Зеленський, зараз з'являються унікальні можливості для того, щоб змусити агресора закінчити війну і щоб вона не тривала у дві тисячі двадцять шостому році, але, звичайно, треба натиснути ще більше. Як питання тільки? І ось тут, звичайно, санкції один із інструментів. А от, наприклад, спецпредставник президента С Ш А Стів Віткофф говорить про те, що він дуже хотів би, щоб ця війна закінчилася до кінця президентської каденції президента Трампа. Ну, я вам скажу відверто, хотілося б, щоб це все ж таки відбулося раніше. Відверто, щоб ми хоча б досягли сталого та стійкого режиму припинення вогню. І розпочали б хоча б з тридцятиденного перемир'я і рухалися далі. Ну, от дуже хотілося, і це потрібно, щоб закінчилось раніше. Але бачимо, що ворог продовжує наступати, нам треба відбиватися. Ну і під час візиту президента Трампа до Шотландії головною темою з переговорів із прем'єр-міністром Британії Стармером і президенткою Єврокомісії фон дер Ляєн стане припинення війни Росії проти України. Окрім того, перед вильотом з Вашингтона Трамп заявив журналістам, що розглядає можливість введення вторинних санкцій проти Росії Урсула фон дер Ляєн підтвердила, що зустрінеться з Трампом в неділю в Шотландії. За словами британських чиновників, риторика Трампа щодо України останнім часом стала жорсткішою. Риторика так, але нам потрібні ще реальні та серйозні дії. А Інститут вивчення війни тим часом повідомляє, що Росія накопичує потенціал певний в ракетах та дронах для того, щоб найближчим часом посилювати свій терор з обстрілів території України. Тобто існують такі загрози, виклики і небезпеки. Але ну Вашингтон Пост, наприклад, американська газета, пише про те, що Німеччина продовжує з іншими європейськими країнами вживати кроків та заходів для того, щоб реалізувати американську ініціативу і українсько-американські домовленості про постачання більшої кількості систем П П О, зокрема Patriot, Айріс-Ті та інших, до України. Сподіваюсь, що це буде найближчим часом. Ну, але ми все ж таки, друзі, з вами, попри все, з впевненістю та Божою допомогою дивимося та рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!